Із бузком у нас пов'язано спогади про весну. Чудовий місяць травень, коли оновлена природа постає в усій красі. Кущі й дерева одяглися в пахучу зелень, на луки вибігли яскраві квіти, тріпочуть крильцями метелики. Людині дихається легко і хочеться жити, жити. Обтяжений великими гронами білих та лілових квітів, бузок у цій порі – окраса наших садів. Його дивовижний запах чути далеко. І рука мимоволі тягнеться до нього. За красу і чудові пахощі квітів бузок назвали рай деревом. За сивої давнини, коли ще не було квітучих рослин, весна разом із богиною радугою Іридою спустилася на землю. Тут вона змішала промені сонця та веселки і почала розкидати їх на луки, гори, гілля дерев і скрізь, куди вони потрапляли, вмить розпускалися квіти. Білі, жовті, червоні, сині. Весна крокувала з півдня на північ, а під кінець трохи стомилася, та й барв у райдуги стало менше. Над Трансильванськими горами самі лише лілові промені і залишилися, перетворившися згодом на кетяги бузкових квіток. Так, за легендою, з'явилася чудова, ароматна і дуже витривала квітка – бузок. Бузок починає розпускатися з перших же теплих весняних днів. І ніде так щедро і розкішно не цвіте, як у Швеції, а також у Норвегії. У Європі бузок чужеземець. Його батьківщина – Мала Азія, Персія. У наших краях він вперше з'явився у Відні у тисяча п'ятсот шістдесят другому році, коли його привіз із Константинополя посол імператора Фердинанда Першого при дворі султана Сулеймана. Приблизно в цей час бузок, мабуть, потрапив до Англії. В описі улюбленого замку королеви Єлизавети зазначається, що там було кілька мармурових басейнів, біля одного з яких росли шість кущів бузку.
У шістнадцятому сторіччі бузок у Європі ще велика рідкість. Але його невибагливість до ґрунту й температури, прекрасні квіти з чудовим запахом сприяли швидкому поширенню. Років через сорок він уже ріс чи не в кожному європейському саду. В Англії вважали бузок квіткою горя. Очевидно, через те, що його лілові та бліді відтінки нагадують колір смерті. Давнє англійське прислів'я стверджує: той, хто носить бузок, той не носить обручки. А тому надіслати юнакові, який сватає дівчину, гілки буз-, гілочку бузку, означає відмовити. І такий ввічливий спосіб відмови дуже часто застосовували. У цій країні тривалий час ріс тільки ліловий бузок. А про те, як з'явився білий, існує переказ. Розповідають, що один багатий лорд образив дівчину, яка йому довірилась, і та померла з горя. Невтішні друзі засипали надгробок її могили бузком. Бузок був ліловий. А коли наступного дня прийшли подивитися, то надзвичайно здивувалися. Він виявився білим. Кажуть, що то був перший такий різновид бузку. Зацікавленим показують її білі кущі на кладовищі містечка Вей у Хартфордширі. На сході, звідки, як відомо, й походить бузок, він став символом сумної розлуки. А тому юнак дарує його своїй коханій лише тоді, коли вони повинні розлучитися назавжди. За повір'ям, бузкові квіточки приносять щастя, коли мають непарну кількість пелюсток. Їх вишукували на щастя серед звичайних чотирипелюсткових квітів. Вважається, якщо таку квіточку з'їсти, будеш щасливий. Але може трапитись і така квіточка, яка має усього три пелюстки замість чотирьох традиційних. То нещастя. Її навіть у руки брати не можна. Зате символи щасливої квіточки часто виготовляли із золота й емалі у вигляді брошки, обручки, браслета. Вони були на різних жіночих прикрасах.
У Німеччині нерідко можна зустріти старі рослини. Вони напрочуд великі. В саду берлінського госпіталя Шаріте росте бузок, якому вже більше ста років. Посаджено його у тисяча вісімсот першому році. Він надзвичайно розрісся і став тепер схожим на великі дерева. Довкола поставлено металеву огорожу, а коли навесні бузок зацвітає, то рідкісне видовище. Бузок завжди надихав своєю розкішшю поетів, художників, композиторів. Можливо, під впливом бузкових чар тієї, їхні твори починали звучати як гімн природі, ніжності, красі та чистоті. А наділений бузок багатьма талантами. Окрім того, він надзвичайно гарний, запашний, цілющий, він, скажімо, вміє співати. Жодна деревина не створює такої ніжної мелодії. Про це люди знали давно. І тому пастушки виготовляли з бузку сопілки і вигравали на них прекрасні мелодії. Своїм мелодійним співом бузок чимало розповідав про себе, але й таємниць залишилось немало. За повір'ям, бузкові квіточки люди клали до рота і деякий час тримали під язиком, аби бути щасливим. Щасливою ж є людина, у якої нічого не болить, тобто коли вона здорова. А бузкові квіточки справді вміють тамувати біль, навіть такий нестерпний, як зубний. Для цього лише потрібно краплину соку квіточок покласти на зуб, що болить, і біль швидко мине. Знеболювану, спазмолітичну, протизапальну, жарознижувальну властивості бузку люди помітили давно і почали активно використовувати. Цілющими властивостями наділені не тільки квітки бузку, вміють лікувати і листя, стебла, кора. Для лікування використовували і щойно зібрані квіточки, і висушені. Лікує бузок верхні дихальні шляхи, ячмені, застуду. При кровотечах його застосовують, при тромбофлебітах та п'ятковій шпорі, щоб позбутися рожистого запалення, від головного болю та мігреню, всього не перелічити. Отакий він бузок, рослина з легенди, у якій тісно переплелися краса, цілющість і водночас небезпека. Але в природі Це не виняток. Добре й зле йде поруч, тому всім нам так важливо якомога краще знати зелений світ, що оточує нас. Розкошує бузок в Україні, не звертаючи жодної уваги на будь-які несприятливі погодні умови або що. Важко уявити українське село без бузку. Щовесни дарує він нам свято квітів, повертає мрії, бадьорить душевну, рів... душевну рівновагу, якої так часто нас позбавляють метушливі будні. Бузочку, раю, земля пахне квітом, листом, молодим зіллям, а ти найзапашніший. Бузочку раю, день стоїть, мов палац кришталевий, а ти в нім царевич. Зроби ласку, обдаруй по-царськи, бузковим щастям на п'ять, на сім пелюсток. Подаруй мені щастя на сьогодні, на завтра, на цілий рік і ще далі. Подаруй повнісіньку пазуху. Прибіжу я в хату та й погукаю. Матусю, дідусю, татусю, бабусю, весна стоїть, бузок цвіте, нас обдаровує бузковим щастям на п'ять, на сім пелюсток. Зозулька кує, років наковує, та все щасливих, бузковим щастям на п'ять, на сім пелюсток. Сонце радіє, бо і йому щасно, бузковим щастям на п'ять, на сім пелюсток.